Привіт! Короткий огляд доробки дніпроемовського насоса 35-ї моделі. Ну, ось так насос вже показую доробку. Я в одному з відео знімав, яка виникла проблема з цим насосом зразу після покупки. Ну, їм відповідно написав відгук, побажання на сайті. Типу, ну, цей насос може пропускати через себе часточки до 35 мм, так написано в інструкції. Я був викачував воду в екстреному випадку там з однієї ями, і попала мені часточка, ну, типу, штукатурки, якраз довжиною більше 35 мм. Ну, чи там 31, не пам'ятаю. Ну, факт того, що більше від заявленого на пару міліметрів, там на міліметрів 5-7. І він не прухав. Воно десь стало там поперек лопастів чи що. О, насос двигун заклинив. Ну, дякувати Богу, в насоса є функція від перегріву. Насос став, я його розібрав, по гарантії не возив, сам розібрав, достав того камінчика, заміряв, до речі, їм тоді фотографію, по-моєму, скинув. Це я зібрав, він запрацював. О, але часточка була більша, як заявлено в інструкції. Ну, кажу, десь поперек стало. Ну, в принципі, я думав, як його доробити і що придумати, але на швидку руку, бо мені зараз дещо треба зробити. Взяв два то підвіси з гіпсокартону, чи як то вони правильно називаються. Ось. Загорнув одного і другого. Спочатку пробував металеві хомути в мене є. Скільки там? Одного було мало. 90-110, взяв два, з'єднав, два забагато. А в них хід невеликий, два докупи скрутити не вийшло. О, підходящих більше діаметрів я не мав. Взяв двома стяжечками грубшими. Точніше, не двома, а чотирма, тому що спаровував. З'єднав. Зараз буду пробувати тестувати, зараз покажу на чому. О, бо реально, о, краще хай чуть менше води попадає, але я не думаю, що води буде попадати мало. Я думаю, йому вистачить. Але щоб він через себе не пропускав лишньої зарази. Тим більше він в мене куплений не на чисту воду, ну а просто десь вдома прорве воду. Чи зараз я буду з ями під септик викачувати воду мутну, каламутну і Бог зна з чим. То щоб він працював. Зараз буду тестити. Показую далі. Так, зібрав насоса. Підійшов до ями, зараз буду показувати, яка яма так. Ну, ще в розетку не всадив, бо я не пам'ятаю, в якому положенні в мене поплавок вімкнений. Ну, там, хто знає, той знає, про що я. Підтягнув переноску.
Брав два цих з'єднання, бо я не знав, яке саме мені треба буде. Шланг в мене недовгий. Це, походу, 3 четвертих. Чи що, ну, коротше. Ні, коротше, 25-ка шланг. Кажу, розклав шнура, розклав шнурка. Ось від нього. Так, тепер показую саму яму вигрібну. Ну, типу, це не вигрібна, це просто яма з води там, з умивальника, точніше, з мийки з кухні. Ось така яма. Маю ставити кільця септика. Потрібно підготовити яму. О. Ну, також може попастися бог зна що. І щоб не пошкодити насоса. О, зараз опущу туди і буду викачувати. Так, продовжую. Кинув в яму насоса. Ну, шланга викинув там метрів 2 від ями, я думаю, мені буде достатньо. Насос майже занурився собі. Зараз вімкнув розетку. Хто не знає, як його запустити, його треба вигнати з нього воздух. Ну, на відео це не покажу, не хочу ставити штатива. Ну, там можна просто там, чи залити воду в шланг, там, чи ще якісь там варіанти. Але в інструкції пише, що його поколатати. Тобто вправо-вліво поколатати, і він має сам запуститися. Запускаю. Пройшло буквально 30 секунд. Вімкнув розетку. До речі, навіть не прийшлося калатати, він лежить на бік. Поки він лежав, там собі вода, напевно, в нього потрапила, закачалася і все. Він запустився сам і качає. Ну, я думаю, викачає він цю яму відносно швидко. Я не пам'ятаю по характеристиках його продуктивності, але кажу, от працював один раз. О, ну я думаю, що таку повну яму за годину-дві викачав би на ізі. Ну, можливо, швидше, я кажу, це так свої припущення роблю. О, маслає як дурний. О. І сам насос фактично безшумний. Продовжуємо. До речі, ось підняв шланга, взяв в руки. Ось такий напор води видає даний насос. Ну, кажу, качає він десь, бляха, хвилини дві часу.
Ось насос вже навіть починає бути видно. Ну, ще йому роботи є, на хвилин 15-20 буде. Але вже вон видно, як вода осідає. Пройшло хвилин 5-7, ну я шланга там розпускав в різні боки. Але вже насос докачує. Ось на дні видно, який мул. О, і я в цьому випадку не буду боятися, що те щось попало грубе. І що насос від цього згорить. Ну, згоріти він від цього не повинен. Продовжуємо. Так, вимкнув я насос, бо вже почав гудіти, хватанув повітря, перестав качати. Далі я вже шевелив, шевелив, вже запустити не міг, бо він вже мул. Зараз приближу. Залишив. Типу там ще на дні щось є. Але я думаю, вже в нього набилося куча гадостей. Зараз я виймаю, дивимося. Так, дістав насоса. В принципі, насос ось. В такому. Зараз я віддалю. В такому жабурині, як то кажуть. Ось. Але насос чистий. Ну, зараз попробую все ж таки ту гадость викачати. Ну, але це вже мало ймовірно, що я викачую. Треба вичерпувати, напевно, так. Це мул залишився. Ну і тут не встиг показати, що в кінці йшло з того насоса. Ось така гадость негарна. Ось опускав його ще раз туди в яму, викачав, ну, досить такої чорного мулу, чорного усадку. Знімати не вийшло, бо постійно насоса калатав вправо-вліво, щоб він підхвачував. О. Але оце, що я замотав, бо вон і алича на дні, і ще якісь листя, і всяка фігня. То, в принципі, для такої роботи, я думаю, що я добре зробив. Що я так замотав. Насос відпрацьовував, як то кажуть, на всі гроші. Так. Ось.
Кабека. Там і слимаки, і все, все, що тільки. Ну і рекомендую щось таке придумувати. Ну і бажано, щоб завод, виробник сам подумав про якусь сіточку. Оце не варік. Я би його вже спалив би, точно спалив би. В цій гадості. О. А по суті, він для такої роботи і купляється. Особливо я й купляв для такої роботи. Так, думаю, хватить знімати. Дякую за перегляд. Кому треба, користуйтесь. Лайк. Як доповню відео, щоб промити насоси середини, ось, кинув його в відро, набираю чистої проточної води. Вже тільки що, в принципі, був відро набрав, пропустив через нього. О, наповнюю відро ще раз. Трішки включу, хай прожене через себе, хай вижене ту гадость. Так, насос заповнюється. Вмикаю в розетку. Ось. Настільки швидко він справляється з тим відром. Ну і вода вже, в принципі, там чиста. Зараз ще раз наберу, ще раз так прочищу. Можна мити і складати. Напустив води ще раз. Вмикаю знов в розетку. Ось. Настільки швидко він. І все. Так. Показую, як очистився насос. Ну, типу, є якась гадость, але всередину вона не пішла. О, бо ще там сіточки також є. Просто камінчики туди все ж таки попадали. Ну і ось в ямі що залишилось. Залишився мул і болото. Залишилось розчистити її. Дякую за перегляд.